І пішов. Знайшли все-таки нелегальний захід на вольєрне господарство. Ух ти, та то я так сам поїду. Хочеш на YouTube попасти? <laughs> Hello, кентафурики! Вас вітає канал Marik Bobalik Studio, і ми знову з вами подорожуємо. На сьогодні ми вибрали таке красиве мальовниче місце Карпат, як місто Яремче. І хочу вам розказати про що зимова краса – це один з найкращих таких періодів, щоб розпочати свою подорож стежками Карпат. Тобто, проте, в силу різних обставин та рівня фізичної підготовки не всі готові розпочати свої подорожі Карпатами із маршрутів, припустимо, якогось середнього рівня важкості. Тобто ми там ходили, ви бачили різні маршрути, вони були різної важкості, різні були набори, перепади, висоти і так далі. Саме тому хотілося запропонувати вам невеличкий маршрут вихідного дня, який ідеально підходить для новачків, а також сімей з дітьми, котрі теж роблять лише свої перші кроки в пішохідному туризмі. Цим маршрутом є похід маркованою стежкою, синій маршрут, от якраз що можна побачити ззаді мене, який веде з міста Яремче, і головною окрасою якого цього місця є, це є Дівочі сльози. Дуже крутий гарний водоспад, невеликого розміру, але про це згодом. Тому, друзі, вам обов'язково потрібно підписатись на канал, поставити лайк і приємного перегляду. А ми поїхали! Дорогою до водоспаду Дівочі сльози можна також відвідати вольєрне господарство, де можна подивитися на різні види тварин, які тут є. Там ось каса, вхід платний, 80 гривень з дорослого. Діти, здається, 40, але ми не уточняли, бо ми вже тут були. Що тут ще можна подивитися? Тут, якщо літом приїхати чи весною, тут гарне є озеро, де можна класно провести час, є альтанки, можна подивитися, є кілька цих лавочок, де можна посидіти. Ну і стоянка для автомобілів. Ну і прямо ми йдемо, це сувенірний ринок. А після нього йде блокпост КПП до самого водоспаду. Про це згодом.
Ось ми з містером Шпаком сьогодні вирушили в цю мандрівку.
Всім привіт.
Пройшли тільки що контрольну точку, блокпост, як я називаю так вже умовно, по назвах військових вже так правильно звучить. КПП каса, де треба платити за вхід, вхід 80 гривень. З дорослого 40 дитячий квиток. Також є певні пільги для пенсіонерів з посвідченням, звісно, треба мати безплатний вхід.
А, і пенсіонерів безплатно.
От. І ми вирушили сьогодні в цю мандрівку на такий легкий досить маршрут середнього рівня, навіть нема важкості, тобто лайтовий варіант. Людей, як ви бачили, ну практично немає. А то потяг поїхав. Сьогодні досить, досить гарна погода, мальовнича, сніг падає, морозець невеликий. Ну, просто супер. Має бути щось цікаве. Друзі, тому не переключайтеся, обов'язково дивіться відео до кінця. І всього вам найкращого. Так, а тепер, друзі, любі, я вам детально показую схему нашого маршруту. Значить, ось тут Яремче вокзал. Ми приїхали сюди потягом. Перейшли на другу сторону, зразу від вокзалу. І зразу від вокзалу розпочинається синій маршрут. Він добре видний і маркований. Правда, ми маркировки як такої від вокзалу не бачили. Але, знаючи і маючи додаток оцей Maps.me, до речі, рекомендую всім, хто подорожує, встановити. Починається синій маршрут. От він доходить перше до вольєрного господарства, де ми проходили. Там теж класно з дітьми можна погуляти, є на що подивитися. І далі от ми йдемо по навігатору, синім маршрутом піднімаємося через джерело. І будуть альтанки по маршруту. Ну, дуже красивий маршрут, мальовничий, недалеко. І отут будуть купа багато різних альтанок вже в кінці, і тут починаються водоспади. От дівочі сльози видно. Ось маршрутом по дорозі, як ми піднімалися, з'явилася така перша таблиця, банер, який нам повідомляє, що це Карпатський національний природний парк, і який налічує в себе і входить в нього різні такі тварини, які можна тут зустріти. Є кабан дикий, є білка карпатська, олень благородний. Що тут такі ще сойка, рись, видра, ну і так далі. Саламандра плямиста або вогняна, хто як її хоче називає, от вона ось тут, якщо ви не замітили, не побачили. Не знаю, чи зимою цих видів саламандри, напевно, мала ймовірність їх зустріти, але от ведмедя бурого зимою можна зараз зустріти і треба доведеться дуже далеко, дуже швидко і далеко тікати. От. А чому плата 80 гривень, ви мене спитаєтеся? Чому така ціна? Тому що ми зайшли, точніше, на сам заповідник оцей карпатський. Це називається Карпатський заповідник Національного природного парку. І тут, друзі, до речі, з'являється перша маркіровка маршруту. Зелений з синім, він переплетений тут іде. І ми піднімаємося зараз якраз до гори.
А тепер, друзі, вам розкажу історію та легенду про назву, від чого походить назва «Дівочі сльози». І ще це називають так званим українські Ромео та Джульєтта і легенда, що дала назву відомому водоспаду Яремче «Дівочі сльози». Значить, одна із легенд дала назву водоспаду «Дівочі сльози», який обов'язково намагаються відвідати майже всі туристи, які приїжджають до Яремче. І ви подумаєте, що за водоспад «Дівочі сльози»? Та всі знають про водоспад Пробій. Це дуже відомий водоспад. Які ще дівочі сльози? Звідки ви його взагалі взяли? А я вам, друзі, розкажу, що на цьому каналі мому Marik Bobalik Studio ви побачите такі відео, які давно ніхто не знімав і про які давно ніхто не розказував. Будуть тут такі місця цікаві, що вам сподобається. Отже, не будемо відволікатися, розказую вам за одну із легенд. Розкажу вам перш за все про сам водоспад, до якого ми зараз мандруємо. Він розташований з протилежного боку від найбільшого сувенірного ринку міста, біля музею Карпати в мініатюрі. До речі, рекомендую вам цей музей також відвідати. Там плата також 80 гривень. Там практично зараз в кожному містечку, такому якомусь місці, куди можна приїхати відпочити, всюди поставили фіксовану ціну 80 гривень, тому що це все рахується в національному парку, природній або карпатський там заповідник, все в цьому дусі. От, якщо на кілька кілометрів пішки заглибитись у ліс, можна побачити, як річка Жонка розділяється навпіл і падає з висоти 1,5 метри. Ну, це невеликий водоспад. Водоспад невисокий, але дуже красивий і утворює водне плесо, в якому можна скупатися. За легендою, колись єдиний син королеви гір Говерли, молодий енергійний парубок Прут, охочий до мандрівок, побачив у долині дуже вродливу дівчину. Її звали Жонка, та як річка є зараз Жонка, і урочище Жінець. Юнак закохався в тендітну красуню без тями, вона відповіла взаємністю. Закохані вирішили не розлучатися ніколи і прийшли до батьків по благословення. Родичі були проти і не зрозуміли почуттів Прута і Жонки, не дозволивши дітям побратися. А матір дівчини, гора Маковиця, ну, зараз гора Маковиця, а тоді просто Маковиця, ще й заборонила доньці бачитися з коханим. Почуття Жонки виявилися сильнішими за материну заборону, і вона втекла до того, кого обрало її серце. Маковиця жорстко покарала неслухняну дочку і перетворила її у річку. Прут шукав кохану день і ніч. У розпачі він прийшов до братів Жонки, від яких дізнався, що сталося з дівчиною. Маковицю знову проігнав вчинок дітей, і вона перетворила синів у гори, щоб стояли на варті непокірної жонки, яка приречена вічно проливати гірські сльози. Прут не витримав розлуки з коханою і, знайшовши нарешті річку, на яку вона перетворилася, довго вдивлявся у воду, а потім вийшов на скелю та ступив униз, кинувшись у воду.
Також в іншому життя об'єдналися закохані серця, і на цьому місці утворився водоспад. З того часу дівчата стали приходити до нього, щоб поплакати за коханими, який загинув чи покинув їх, або ж якщо батьки відмовлялися дати добро на шлюб. І до сьогодні закохані, приїжджаючи в Яремче, обов'язково приходять до водоспаду Дівочі сльози, щоб віддати свою шану незламному коханню. Водоспад Дівочі сльози. 30 метрів. Показана стрілка.
Бачу, він шумить.
Та, до речі, дуже гарно чути вже його звідси. Людей нині небагато, але там хтось є.
Ого. І по льоді ходять.
Ризиковано, ризиковано.
Я теж піду.
О, ще один. Так, тут є альтанка, ще одна. Як ви вже замітили, цей маршрут доволі сильно промаркований. І дуже багато є різних альтанок. От, на водоспад. Стрілка показана і є сход.
Ну йдемо, let's go!
Let's go, пішли! От-от і здійсниться мрія довгоочікувана всіх людей, туристів, які подорожують. Тут зробили дуже класний спуск. Тобто класний. Тут поставили сходи дерев'яні, гарні, щоб можна спокійно добратися і не впасти, так як ми були в Яремчі, а точніше в Микуличині на Чемегівському каньйоні. Ось такий схід такими сходами, і ось там можна замітити мальовничий водоспад серед скель, які вкриті мохом. Піднялись ми вже з водоспаду сюди вище на цю альтанку, бо там люди сиділи. Тут теж є гарне місце, ось таке, локація гарна. Ліс. І така табличка тут є, місце відпочинку. Відповідно, два пункти, що дозволено, що не дозволено. Багаття палити можна, сміття викидати можна, туалет піти можна. Друге нижче, що ми бачимо, з хрестом перекресленим. Різати, смітити в невідповідних місцях заїзд машиною заборонений. Ось. А ми зараз робимо невеличкий пікнік, обідаємо і рушаємо далі.
Друзі, багаття розпалили. Чайок скип'ятили. Точніше, воду на чай. А сама головна страва, яку ми приготували, ну, це так сухом'ятка називається, але тим не менш, хоч щось перекусити тепло буде. Мівіна. Типова мівіна.
Раптом.
Ну, це не Ролтон, але якась інша. Ну, може і Ролтон, і той сам, і тої фірми, типу. Отаке. Так що гаряча страва подана. Слухай, тебе жорстко катнули, блін. Я думав, туди легенько так і назад, а ти, слухай, взагалі поїхав.
О, як круто, дякую.
Вартує, ні?
Гуртую, от.
Син, але він так на поворотах. Я там думав, ви вже аж перевернетеся, а він так стійко.
А ні, він устойчивий, він все падає на амортизатор.
Шикарно. Ну як враження?
Враження суперове.
А скільки коштує таке задоволення?
1500 година.
Ясно. То у вас в Яремче можна замовити. З Яремча.
Ну там з цього, з базару.
Ну-ну-ну. Добре, дякуємо, гарного дня вам.
Ну, знаю,
Вау.
Ось такі екстрім-тури в Карпатах. Покатались на квадроциклах називається. <laughs> Але ти поїхав, слухай, так далеко, я в шоці. Ну ти махнув, ну це відео бомбезне буде, звісно. Шикарно, друзі. Обов'язково потрібно підписатися на канал. Покатались, відпочили, неймовірно просто. Набрались нових сил. Шикарно.
І пішов. Ну ти.
Ось такі, друзі, задоволення. Покатались на квадроциклах. Богдан взагалі в шоці, він взагалі такого не очікував. І...
Я ніколи ж таки не в житті не катався ніколи ще не, блін.
Ну, рахуйте, це шикарно.
А це я перший раз катався.
А ще й отакою дорогою лісовою зимовою трасою, з заносами, з підйомами цими всіма різкими.
О, там читай, дай Боже.
Коротше, друзі, обов'язково потрібно підписатись, поставити лайк, бо це буде дуже чітке відео. І ми реально відпочили. Та ти що? Вже другу групу забрали, повезли до гори.
Я вперше в житті, бачите, все вперше. На гори пішов вперше. Мандрую природою, досліджую Україну вперше. На квадроциклі катався вперше. Ну просто дуже круто. Так бачу, скоро дойду до лиж і поїду на Драгобрат знімати блог про Драгобрат і відпочинок в Карпатах. Неймовірно просто. Вертаємося назад. Вертаємося назад. Не знаю. Зараз ще подивимося, що цікавого зустрінемо по дорозі по маршруту. Можливо, покажемо ще одну точку, якої нема на карті. І відзнімемо вам на YouTube, щоб було як пам'ятка. Йдемо першим маршрутом. Тут їх три або два. Тобто йдемо основними двома маршрутами. Перший маршрут він йде попри вольєрне господарство. Ми чули якісь там рухи, не знаємо, що там відбувається, але попробуємо. Можливо, ми сьогодні вийдемо ще й неофіційно, нелегально на територію вольєрного господарства. Я тут вперше брожу, чесне слово вам скажу, брожу, тому що не ходжу, тому що по таких я ще не ходив ще й зимою. Тут якийсь рівчак. Рівчак жорсткий, і ми кудись уже прийшли. І не знати, чи вже вийдемо звідси. А ні, вийдемо, маршрут маркований, зелений, до речі, йде маршрут, друзі. Маркований маршрут іде. Сліди ведуть попри річку і спускаємося. Спускаємося до вольєрного господарства. Знайшли все-таки нелегальний захід на вольєрне господарство. Ух ти, та то я так навіть поліз. Богдан просто читер. Я не знаю, що нам за це буде, але ми на території. Я не знаю, просто йдемо.
Ну.
А що? Ну була дорога прямо. Ми йдемо прямо. Друзі, це шикарно. Містер Шпак, він просто рубає. Він зразу людей валить. Тут треба зразу лайк, тут треба не один ставити, тут зразу 10 треба вперед ставити. Я в шоці. Та йдемо. Все, ми на оглядовому майданчику. Не дивитися на кабанів, а їх немає. Ось, вони десь там внизу мають бути. Щось тут взагалі дуже тихо, друзі. Нічого, нікого немає. Ні тварин, ні людей.
Ух ти, якийсь він бідовий. Що він такий бідовий? Дуже бідовий. Ух ти. Хочеш на YouTube попасти? <laughs> Будеш, друже, будеш. Такі були. Оце такий гарний вже. Ну, гарний, але благородний, або штикети. Мають вони їсти і годують. Які роги, та ти шо? Та ти шо? Це є що в нас? Баран арійський. І анголо-нубійська коза. О, коза! Я в щось, диви, яка вона. Ти бачиш? Дивись, яка. Та ти що, дивись. Я грибу. Які вуха? Я грибеню. Диви, ще одна виглядає. Да, конечно, просто. Скеля Слон, що ви можете бачити місто Яремче. Друзі, сьогоднішня подорож наша підбігає до завершення. Ми побували в дуже казкових місцях, туристичних родзинках нашого Прикарпаття рідного. І тут вже потрібно обов'язково підписатись на канал, поставити цей жирний лайк і подорожувати разом з нами, тому що ми відкриваємо для вас такі маршрути та родзинки наших гір, які не звідані ще туристами та людьми. Тому, друзі, підписуйтесь, приємного перегляду. Та якщо ви вперше на каналі, вам сподобається, забігайте в гості, дуже всього цікавого буде. 24-й рік подарує дуже багато всього, всього, всього багато. Тому що я підготувався до нього по-особливому.